Всім привіт! Це розпаковка нової помічниці від LG, яку придбали у магазині MOYO. Це сучасна, потужна та дуже економна пральна машинка зі смарт-керуванням та інверторним двигуном. Має обсяг завантаження до 8 кг. Більш детальні характеристики можна побачити на сайті MOYO або у посібнику, який надруковано українською мовою. Посилання на пральну машинку я залишу під відео. Сплатив покупку на сайті в середу у обід. Замовив я доставку до дверей, і вже в п'ятницю ввечері працівники Нової пошти вручили її мені в зазначений час. Покупкою та магазином дуже задоволений. Всім бажаю вдалих та вигідних покупок з магазинами MOYO.